Із заповненим візком на п'ятий поверх травматологічного відділення міської лікарні прямують волонтерки Галина Котик та Ольга Коляда. Сьогодні вони говорять, як завжди, відвідують поранених військових.
Пані
Боже, а чого ти такий гарячий?
Серед пацієнтів військовослужбовець Павло Ромащенко. Каже, родом із Луганщини, а на захист країни став із перших днів повномасштабної.
Призивався з Ізюма, я доброволець.
У Черкасах, додає, лікується із січня. Поранення отримав в бою.
Нога в мене ліва, осколочна. І трошки ось живіт. Зараз стараються мені заживити оцю рану, потім місяць реабілітації, потім знову сюди будуть ламати ось кісточку і витягувати ногу, бо вона в мене коротша.
Разом із ним у цій палаті лікується військовий доброволець із Хмельниччини Олексій Паламарчук. Каже, у Збройних силах України він виконував обов'язки снайпера.
Попав от під Авдіївкою в перепльот серйозний. У мене поранення осколкове, лікоть в правої руки, осколкове в бедро. Багато осколків в спину зайшло, в позвоночник, в коліно.
Розповідає, доки був на війні, двічі встиг стати дідусем. Нині ж планує майбутнє.
Все, я вже ходжу, вже рука скоро буде от працювати. Хочу <laughs> виздоровіти скоріше, хочу знову воювати. Зможу, знаю, що зможу і буду.
Олексія та Павла вона знає, відколи бійці потрапили до цієї лікарні, говорить волонтерка Галина Котик.
Не всі мої хлопці – це котики. Буває, спочатку вони дуже тяжкі, спілкуватися не хочуть, їм тяжко. Але потім, вже коли трошки проходить час, то ми вже один одного знаємо.
Говорить, разом із своїми колегами намагається піклуватися про військових так, як би це робили їхні сім'ї.
От уявіть собі, чоловік поступає в відділення повністю голий. Ну, повністю голий. Це достатньо часто буває. І що йому треба? Його рідні далеко, він нікого біля нього немає, він сам поранений, йому дуже тяжко. І зрозуміло, що нам треба прийти зразу після того, як приходять борт, і його забезпечити всім, абсолютно всім. Звичайні штани спортивні, ось такі, щоб можна було одягнутися.
А також рушники, шорти, адаптативний одяг, інвалідні візки, милиці та смаколики, додає жінка.
Ви розумієте, хлопці у нас, вони самі найкращі, які є, тільки є, і достойні всього, що тільки може бути найкращого. Тому хочеться їм отак, щось від душі, щось смачненьке приготувати. У нас сьогодні ось моя сусідка напекла пиріжечків із паштетом м'ясним. А друга сусідка напекла рогаликів із горішками.
Ось такі смачнючі, свіжаючі. Сьогодні все спечено, все домашнє.
Пригадує, волонтерити почала з осені 2022-го.
Чомусь найбільше запам'ятався хлопчик, я навіть не знаю, скільки йому років. Просто ну юна-юна дитина. І я принесла, я не пам'ятаю, що ще принесла, пам'ятаю компот. Звичайний домашній компот зварений. А він каже, як у мами. Ви уявляєте, як у мами, да. Це просто.
Їхня команда із 30 волонтерів щотижня допомагає щонайменше 500 пораненим військовим, говорить очільниця громадської організації «Небайдужі Черкаси» Ольга Коляда.
Допомога наша йде на 5 лікарень на постійній основі і 2 лікарні за потребами в той час, коли в них є військові.
А потреба, говорить, є постійна.
Сьогодні йому потрібен адаптивний одяг, завтра він уже починає потихеньку вставати, завтра йому потрібні будуть милиці. Тиждень тому йому потрібен був сухий душ, сьогодні йому треба гель для душу.
Пораненими бійцями волонтери, говорить пані Ольга, опікуються до повного одужання.
Родичів біля них немає, хлопців привозять вони з різних куточків України. Крім нас їм допомогти нема кому.
Співпрацюють волонтери також із лікарями, розповідає лікар-хірург Ярослав Кучеренко.
Раз в тиждень надходження борт з військовими, коли отримуємо, то відповідно вони телефонують, уточняють по кількості новоприбувших пацієнтів і відповідно на кожного забезпечують одягом. Крім того, отримували регулярно медичну допомогу, тобто ліки, медикаменти, перев'язувальний <laughs> матеріал, тобто вони як від себе постійно щось, якісь були надходження, так і по запиту.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.